Операції з фрагментами тексту. Давайте поміркуємо, які особливості тексту на малюнку. Чи знаєте ви, як його виправити? Для виконання деяких операцій редагування потрібно фрагмент тексту попередньо виділити. Зазвичай виділений фрагмент зафарбовується в тексті блідосинім або сірим кольором. Виділення фрагменту тексту можна здійснити, використовуючи клавіші клавіатури, мишу або елементи керування стрічки. Ми можемо використовувати будь-який найзручніший спосіб для нас. Для того, щоб виділити слово, необхідно двічі клацнути на потрібному слові. Щоб виділити речення, треба, утримуючи натиснутою клавішу контрол, вибрати довільне місце в реченні. Щоб виділити рядок, треба вибрати місце ліворуч від потрібного рядка. Щоб виділити кілька рядків поспіль, треба вибрати місце ліворуч від початкового рядка фрагмента і, утримуючи натиснутою лівою кнопку миші, перемістити вказівник вниз або вгору на потрібну кількість рядків. Щоб виділити абзац, треба двічі клацнути зліва від абзацу. Щоб вибрати довільний фрагмент, треба вибрати початок фрагмента і, утримуючи натиснутою клавішу Shift, вибрати кінець фрагменту. Для того, щоб обрати весь документ, треба натиснути сполучення клавіш контрол A. Щоб відмінити виділення фрагмента, потрібно вибрати будь-яке місце в документі або натиснути будь-яку клавішу керування курсором. Після того, як потрібний фрагмент тексту виділено, його можна перемістити, скопіювати в різні місця текстового документа або видалити. Для виконання цих операцій зручно використовувати буфер обміну. Буфер обміну – це частина оперативної пам'яті комп'ютера, у якій тимчасово зберігається скопійований або вирізаний об'єкт, наприклад, фрагмент тексту. Розміщений у буфері обміну фрагмент можна вставити в потрібне нам місце. Для того, щоб скопіювати фрагмент тексту, треба виділити потрібний фрагмент тексту, скопіювати фрагмент в буфер обміну, перемістити курсор у потрібне місце тексту та вставити фрагмент з буфера обміну. Для того, щоб перемістити фрагмент тексту, треба виділити потрібний фрагмент тексту, вирізати фрагмент тексту в буфер обміну, перемістити курсор у потрібне місце тексту та вставити фрагмент з буфера обміну. Для видалення фрагменту тексту необхідно натиснути клавішу Delete.
Виконати операції з використанням буфера обміну можна різними способами. Ми можемо використовувати найзручніший для нас спосіб. Тобто, для того, щоб виконувати команди вирізати, копіювати, вставити, можна використовувати кнопки на стрічці в групі буфер обміну, можна використовувати команди контекстного меню вирізати, копіювати, вставити, а можна використовувати сполучення клавіш клавіатури для команди вирізати контрол ікс, для команди копіювати контрол сі і для команди вставити контрол ві. Буфер обміну може одночасно зберігати двадцять чотири об'єкти. Для його відкриття слід вибрати відповідну кнопку відкриття діалогового вікна, яка знаходиться в правому нижньому куті групи буфер обміну на вкладці «Основне». Заповнення буфера обміну відбувається послідовно під час виконання команд «Вирізати» або «Копіювати». Новий об'єкт завжди додається на початок списку і відображається першим у списку. Об'єкт, який міститься в буфері обміну, може використовуватись для вставлення в документ багаторазово. Для цього слід установити курсор у потрібне місце документа та вибрати фрагмент в буфері обміну. Якщо вибрати кнопку «Вставити все», то всі об'єкти з буфера обміну будуть одночасно вставлені в поточне місце документа у тій самій послідовності, у якій вони були розміщені в буфері обміну. Або можна видалити всі об'єкти з буфера обміну, вибравши кнопку «Очистити все». Давайте поміркуємо, які особливості тексту на малюнку. Чи знаєте ви, як виправити такий текст? Чи знаєте ви, які способи текстового процесора можна для цього використати? Текстовий процесор Word може виконувати автоматичний пошук у документі деякого фрагмента тексту. Наприклад, перевірити наявність у тексті конкретного слова, фрази або символа. Для цього потрібно вибрати кнопку «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне», яка відкриє панель навігація в лівій частині вікна, увести в текстове поле фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі. В результаті на панелі навігація буде показано кількість входжень заданого фрагмента до тексту, виведено частину тексту, у яких міститься шуканий фрагмент, з'являться кнопки вгору-вниз для переміщення між знайденими фрагментами. У тексті всі знайдені фрагменти будуть виділені іншим кольором. У текстовому процесорі також можна виконати розширений пошук, у якому можна задавати додаткові параметри для пошуку фрагментів тексту, такі як напрямок пошуку, пошук слів з урахуванням регістру, слова повністю або частково, задавати формат фрагмента тексту тощо.
Для виконання розширеного пошуку слід вибрати у списку кнопки «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне» команду «Розширений пошук», яка відкриє вікно «Пошук і замінювання» з поточною вкладкою «Знайти». Далі треба ввести в текстове поле «Знайти» фрагмент тексту, який потрібно встановити в документі, та встановити значення властивостей розширеного пошуку. Далі треба виконати одну з дій залежно від потреби. Або вибрати кнопку «Знайти далі», щоб знайти по черзі кожне входження фрагментів в текст, або виконати послідовність дій виділення під час читання, виділити все, щоб одразу виділити в тексті всі входження вказаного фрагмента. Для виконання замінювання одного фрагмента тексту на інший потрібно виконати такий алгоритм. Вибрати у групі редагування вкладки «Основне» кнопку «Замінити», ввести в поле «Знайти» потрібний фрагмент тексту, наприклад, товар. Ввести в поле «Замінити на» текст для заміни цього фрагмента, наприклад, гроші. Вибрати один із варіантів дій, залежно від потреби, або замінити все для автоматичної заміни фрагмента в усьому документі, або знайти далі «Замінити» для вибіркової заміни. Також, вибравши кнопку «Більше», можна встановити додаткові параметри пошуку та замінювання, напрям пошуку, урахування регістру, а вибором кнопки «Формат» деякі значення властивості фрагмента тексту, шрифт, колір, мову тощо. У списку кнопки «Спеціальний» можна вказати спеціальні знаки, знак кінця абзацу, символ табуляції, знак кінця розділу, знак розриву сторінки тощо для їх пошуку та замінювання. Запам'ятай найголовніше. Фрагмент тексту – це деяка сукупність символів тексту, слів, речень, абзаців тощо. Для виконання операцій над фрагментом тексту його потрібно попередньо виділити. Виділення фрагмента тексту можна здійснити, використовуючи клавіші клавіатури, мишу або елементи керування стрічки. Після того, як потрібний фрагмент тексту виділено, його можна перемістити, скопіювати в різні місця текстового документа або видалити. Буфер обміну – це частина оперативної пам'яті, у якій тимчасово зберігається скопійований або вирізаний об'єкт текстового документа. Видалення, переміщення та копіювання фрагментів тексту можна виконувати різними способами: натисненням сполучень клавіш, використанням елементів керування на стрічці або команд контекстного меню тощо. У текстовому процесорі Word можна здійснювати автоматичний пошук і замінення в документі деякого фрагмента тексту, символа, слова, фрази. Для цього слід виконати основне, редагування, пошук, замінити і ввести потрібний текст у відповідні поля. Крім того, вибравши кнопки «Більше», «Формат», «Спеціальний», можна вказати додаткові параметри пошуку та замінювання, напрямок пошуку, урахування регістру, шрифту, кольору, указати спеціальні знаки тощо.
Дякую за увагу! Слава Україні!